Я звертаюсь до всіх політичних сил демократичного спрямування усвідомити свою відповідальність за долю країни. Ми розпочали збір підписів під угодою про формування парламентської коаліції. Основою цієї угоди повинна стати програма дій уряду. Які у нас стоять зараз завдання на порядку денному? Стабілізація фінансової і політичної ситуації в країні, угода з Міжнародним валютним фондом, негайне розслідування всіх злочинів, реформа системи Міністерства внутрішніх справ і підписання угоди з Європейським Союзом. Це принаймні наша пропозиція. Друге, що стосується формування уряду. Я публічно другий день підряд заявляю, що цей уряд буде легітимний не тоді, коли за нього проголосують в парламенті, а тоді, коли він підтримає отримку людей, які стояли на Майдані. Саме тому вчора ми провели перше засідання з частиною представників Майдану. Сьогодні у нас буде наступне засідання з Радою Майдану. Так, усвідомлюємо, що будуть складності, щоб поєднати і фаховість уряду, і представництво Майдану. Але тут треба вибирати тільки один єдиний принцип – прозорості і довіри один до одного. Перед цим урядом будуть неймовірні виклики. І треба відверто абсолютно говорити, що ті, хто йдуть в цей уряд, вони з одного боку рятують країну, з другого боку вони повинні бути свідомі того, що вони чинять політичне самогубство. Тобто це ті люди, які фактично на доволі тривалий період часу йдуть в політику, з політики. Тому е, е, завдання, які сьогодні стоять, це сформувати саме такий уряд.